Чому хороші люди причиняють зло? До речі, не менше, ніж поганці. Поведінку людини визначає система. Насильство виникає через бажання коритися авторитету. Розподіл на своїх та чужих провокує ненависть та насильство. Наприклад, у тебе зелені очі, ти гірший, ніж я. Набагато легше вбивати, сидячи в кабінеті та натискаючи кнопку ракети, ніж споглядаючи це вживу. Адже анонімність позбавляє індивідуалізації, всі підтверджені ефекту спостерігача. Чим більше людей, тим більше відповідальності перекладається на суспільство. Поліцейські цураються корупції, але не викривають колег. Кардинали покривають священиків-педофілів. Що робити? Треба сприймати учасників ситуації як людей, а не як функції, співчувати, звертатися на ім'я, бути готовим до протесту на рівні системи. Ситуація змінюється знизу на особистому рівні та зверху на рівні системи. Інформація взята із книги «Ефект Люцифера», автор Філіп Зімбардо, який став відомим завдяки гучному стенфордському експерименту.